Вітаю вас на OBOZ Talk. Мене звати Тетяна Іванська. Разом із нами на зв'язку зараз Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук, член-кореспондент Української академії геополітики та геостратегії. Пане Станіславе, я вас вітаю. Слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Пане Станіславе, давайте зараз поговоримо, вгадайте про кого, поговоримо про Трампа. Насправді, знаєте, з одного боку, вже втомилися про це говорити, вже втомилися е, давати різні інсинуації, що ж означають ці слова, що означає та публікація чи інакша в західних ЗМІ, але тим не менше маємо про це говорити, маємо розуміти, що відбувається. По-перше, як повідомляли засоби масової інформації, українська делегація з голови Офісу президента Андрія Єрмака та з ним разом має бути міністр оборони Рустем Умєров і віце-прем'єрка, міністерка економіки Юлія Свириденко, нібито сьогодні мали вирушити до Сполучених Штатів для переговорів з оточенням Дональда Трампа. Крім того всього, на цьому ж фоні з'являється інформація від Reuters, яке проаналізувала пропозиції радників цього самого обраного президента Сполучених Штатів Дональда Трампа. І от згідно їхнього висновку вони передбачають, що Росії може бути віддана значна частина захопленої е, української землі в результаті цієї е, війни, нібито все ж таки мирний план – це про відмову від захоплених Російською Федерацією земель. Ось е, ця поїздка, як ви вважаєте, чи зможе якось вплинути на те, на те, що буде в цьому мирному плані? Тому що ми розуміємо з вами, якщо певні деталі якісь з посиланнями на джерела з'являються, то напевно, що перемовини якісь все ж таки вже ведуться.
Так, ведуться, і, в принципі, можемо говорити про те, що українська сторона <clears throat> ще з перших днів, як стало відомо про перемогу на виборах США Дональда Трампа, веде комунікацію, налагоджує зв'язки з новою командою, з майбутньою адміністрацією Трампа, щоб, власне, після того, як новий очільник Білого дому складе присягу, щоб можна було одразу приступати до тісної співпраці. І е, вже неодноразово говорилось про те, що навіть планується зустріч між президентом України Володимиром Зеленським та Дональдом Трампом. Ем, імовірно, це може відбутися вже після інавгурації, хоча я не виключаю, що може бути до того на тих чи інших майданчиках. Тому, власне, я думаю, що можемо очікувати на нові дані, на нову інформацію щодо цього. І я думаю, що якраз таки після цієї новини, що Україна продовжує комунікувати з членами команди Трампа, я думаю, цілком ймовірно, що ми будемо знати більше деталей щодо того, в які, в яких напрямках ми співпрацюватимемо, чи відбудеться найближчим часом зустріч між Зеленським та Трампом. І е, головне, що нас турбує, це, звісно, процес мирного врегулювання російсько-української війни. Е, ну, в принципі, якщо говорити про а, ті, е, е, ті дані, от, в, ті, е, ті нариси, скажімо так, нібито мирного плану, який має Дональд Трамп, вони говорять про те, що дійсно може відбутися замороження конфлікту, і е, з великою долею імовірності це може стати по всій лінії розмежування. Зараз вона проходить переважно а, по території України, але е, частина цієї лінії також е, проходить по території Російської Федерації, і мені здається, тут може бути е, ситуація, коли ми зможемо використати це в якості свого козиря, і, і не виключаю, що навіть під час перемовин між е, українськими високопосадовцями, українськими представниками та е, е, представниками команди Трампа, що якраз таки є, будуть, будуть узгодження щодо того, як е, ця лінія е, існуватиме, чи в тому вигляді, який має місце зараз, або буде на той час, коли будуть вестися перемовини, або вона буде зміщена, е, можливо, буде якийсь обмін е, територіального характеру, скажімо так. Е, ну і, звісно ж, е, мені здається, найбільш головною темою цих, перем... цих та інших перемовин між Києвом та новим, скажімо, Вашингтоном буде саме те, що стосується гарантій безпеки, включаючи те, що ми зможемо отримати, щоб Росія потім не, не відновила своєї агресії проти України і не заволі, заволіла захопити ще більше території України, хто буде на лінії розмежування, якою буде роль Сполучених Штатів Америки, чи вони будуть стороною підписа, підписантом чи гарантом нашої подальшої безпеки, чи Штати виступлять в якості переговірника, комунікатора, там сторони, яка сприятиме перемовинам між Києвом та Москвою. Ну, мені здається, тут дуже велике поле для діяльності і, на жаль, ми можемо отримати лише крихти того, що з'являється, і то часто це не підтверджена інформація, тобто ми можемо поставити під сумнів, що саме про це йдеться. Хоча в цілому, якщо говорити, І е, оцінювати ті пропозиції, які, наприклад, має Кіт Келлог е, або інші е, представники команди Трампа. Так, е, також від, ми може, могли чути ініціативи від інших е, лідерів західного світу і не лише західного. Тобто є все ж таки велика вірогідність, що все ж таки буде перемир'я і воно може не надто влаштувати українську державу. Тому зараз для офіційного Києва важливо виторгувати для себе якомога е, кращі умови в отакій е, не дуже е, хорошій для нас ситуації. Так, це бувають такі парадокси, коли ми нібито не маємо можливості далі щось вдіяти в цій в тій чи іншій ситуації, у даному випадку в активній фазі війни, але ми повинні все ж таки щось отримати взамін, а не лише поступатися на ті побажання, які має Володимир Путін.
Пане Станіславе, про те, що ми маємо отримати взамін, тридцять років відомому славнозвісному документу Будапештський меморандум, про який нам, я просто згадую про це весь час, як Кучма нагадував та нашим партнерам зі Сполучених Штатів, і нам сказали, вже забудьте про цей меморандум. тридцять років Будапештському меморандуму, який нам мав давати певні гарантії, але про ці гарантії ми бачимо, що вони лише залишилися написаними. Міністерство закордонних справ України сказало, що ми не пристанемо на замінники якихось певних будь-яких гарантій в обмін на членство в НАТО. І ось говорячи про те, що Сполучені Штати будуть все ж таки наголошувати на мирному вирішенні цієї війни, вони будуть наголошувати на певних мирних перемовинах, будуть говорити, що ми не, не НАТО, але певні гарантії, то як ми можемо довіряти зараз якимось гарантіям? Тому що наразі виглядає так, що нам готові сказати все, що завгодно, окрім НАТО, тобто нам говорять все те, що хоче насправді почути Росія. То питання, а хто ми в цих перемовинах? Як нас сприймають зараз Сполучені Штати?
От тому я і думаю, що о, та делегація, яка відправляється до Вашингтону, вона і наполягатиме на тому, щоб нічого не вирішувалося е, поза е, українським інтересом, поза залученістю нашої держави. І Україна постійно про це говорила ще адміністрації Джозефа Байдена, тобто нічого без нас про нас. Тому я думаю, що в цьому аспекті потрібно рухатися далі і постійно говорити те, що саме ми є жертвою, і ми вимагаємо, щоб ми були абсолютно рівним учасником переговірного процесу, і щоб Україна не поступалася усім, чим можливо, в контексті тих побажань, тих ультимативних погроз, які має Російська Федерація ще навіть до початку повномасштабного вторгнення. Тобто для нас це абсолютно має бути залізне правило – відстоювати інтереси України і в тому числі в контексті співпраці з новою адміністрацією США. Щодо Будапештського меморандуму, дійсно повинні розуміти, що він вичерпав е, свій ресурс, е, перш за все тим, що Російська Федерація його порушила, а отже ми повинні зробити все можливе, щоб не допустити рецидиву повторення підписання подібного роду документів. Меморандум – це не є той документ, який е, може, скажімо так, мати якісь зобов'язання для сторін, це, скажімо, радше як декларація. Е, і тут важливо, щоб коли ми підписуватимемо якийсь документ з Росією про припинення вогню, щоб ми водночас підписали такий документ, який дійсно забезпечував би нам безпеку, і це було детально передбачено цим документом, щоб воно було скріплено сторонами. За можливості було б добре, щоб це було і ратифіковано парламентами, але для нас важливо, щоб якраз таки ми не залишилися осторонь якихось переговірних процесів, по-перше, а по-друге, щоб ми не опинилися в своєрідній е, сірій зоні, те, в принципі, чого і хотів завжди е, російський диктатор, але нам важливо, щоб ми вже дійсно мали можливість, е, по-перше, мати гарантії безпеки, а, а по-друге, щоб, наприклад, нам не було відмовлено е, від наших прозахідних устремлінь. Я не знаю, чи це стосуватиметься членства України в Альянсі. Є вірогідність, що це стане предметом спору е, між сторонами і предметом перемовин, врешті-решт. І е, також імовірно, що е, Путін зможе дотиснути це питання, щоб Україна на певний час не змогла вступити до Альянсу. Такі реалії. І е, вони є цілком імовірними. Е, тому, щоб, е, якщо, власне, членство НАТО, ну, України в НАТО стане предметом торгів, то для нас важливо, щоб, наприклад, не стало членство в Європейському Союзі таким же предметом е, переговорів, тому що якщо ми е, ще й в цьому напрямку не зможемо рухатися, це, вочевидь, означатиме катастрофу для всієї нашої зовнішньої політики. Тоді Україна нічого не зможе далі подіяти в цій ситуації і не зможе повноцінно існувати. А членство в Європейському Союзі, воно вивело б нас і з-під е, е, таких от форматів, де ми могли б бути в якості такої собі сірої чи буферної зони. Ну і, звичайно, це б також забезпечувало нам певну безпеку, тому що Європейський Союз зараз все більше на цьому наголошує, і навіть прем'єр-міністр Дональд Туск про це заявив цими днями, адже ми повинні розуміти, що з першого січня Польща головуватиме Раді Є С, і якраз таки одним із пріоритетів є безпека Євросоюзу. І якщо Україна доєднається найближчими роками до Є С, це також буде гарантіями безпеки. Окрім того, тут варто розуміти, що є важливим питанням того, як регулюватиметься ситуація вздовж цієї лінії, чи там будуть розміщені іноземні війська, чи ні, чи хто саме буде спостерігати за дотриманням тих угод, які будуть підписані із Росією, і бажано, щоб, звісно, це робили наші західні партнери, щоб вони були присутніми на території України, а це унеможливило б певною мірою нову агресію Російської Федерації.
Пане Станіславе, це, я б, знаєте, сказала, як можливо, неможливо, тому що е, зрозуміти росіян, та, які кажуть про те, що ми не хочемо, щоб Україна була в НАТО, насправді ж, е, як на мене, Укра... Росія просто не хоче, щоб Україна існувала як така, як держава, як нація. Вона просто хоче знищити. Навіть якби е, там частина наших територій вступила в НАТО, або ми відмовилися від НАТО, я впевнена, що Росія б не залишила свої спроби знищити повністю все українське і Україну. Щодо гарантій, просто
Так, як я би, хотів би ще теж відрефлексувати на це, будь ласка. Я погоджуюсь з вами однозначно, і я так само неодноразово е, говорив е, і зазначав, що Росія не боїться НАТО як такого, як, як мається на увазі, як загрозу безпеці Російської Федерації. Ми бачимо на прикладі е, доєднання до НАТО Фінляндії та Швеції. Так, були певні погрози з боку Москви, що вони зможуть там щось здійснити, посилити контингенти біля цього, але насправді нічого ж не відбулося. В принципі, е, надалі кордон між Фінляндією та Росією існує, е, існує, як він існував, і ніхто ні на кого не нападає. А Україна – це зовсім інший контекст. Це країна пострадянського простору, як і Російська Федерація. І я скажу так, звичайно, для Росії важливо було б знищити українську державність, тобто Путін марить, щоб відновити Радянський Союз, і це було б для нього, це забезпечило йому головну гарантію виживання, тобто він зміг би керувати цією державою до кінця свого, до кінця свого життя, так як це робили генеральні секретарі Ес Ер Ес Ер. Але це задача максимум. Задача більш-менша, але не, але не менш важлива для Путіна. Це якщо Україна збереже свою державність або квазідержавність, скажімо так, на кшталт того, як це ми спостерігаємо у Білорусі, то е, Путін боїться одного Це успіху України. А успіх України може бути якраз таки в контексті її членства в Європейському Союзі та НАТО. Успішна Україна – це знову ж загроза існування режиму Путіна і всієї тієї вертикалі, яку він вибудував за останні двадцять п'ять років. А отже, він буде все робити можливим, щоб Україна як мінімум не вступила до Альянсу. Але я чому сказав про Європейський Союз? Тому що і членство в Європейському Союзі – це теж загроза для Росії, для Путіна саме. Тому і була така реакція на перемогу Європейського Майдану, на перемогу Революції Гідності, коли Україна відстояла свій проєвропейський саме вибір. І тому він здійснив вторгнення спочатку до Криму, потім на Донбас, і потім сталася повномасштабна фаза. Тобто, і тоді він вже почав уже вигадувати, що він, що нібито Україна мала війти до НАТО, що нібито це загроза державності і суверенітету Росії і тому подібне. Тобто ось в чому проблема. І, і я тому і припускаю, що Путін робитиме все можливе, щоб Україна не доєдналася мінімум до Альянсу, а можливо навіть і постане питання нашого членства в Є С. Тому і не хотілося б, власне, щоб наша європейська перспектива взагалі стала предметом перемовин, предметом такого спірним предметом під час переговорів із Росією. Це важливо розуміти. Тому я думаю, що тут потрібно переконати наших партнерів, щоб були більш сильні позиції усіх нас і щоб ми могли, власне, їх відстояти. А далі побачимо, насправді, ми не знаємо, яким буде формат і чи взагалі Росія погодиться на ці перемовини.
Пане Станіславе, заяви щодо того, що Великобританія, Франція, от зараз вже Німеччина, пані Бербок заявили, що гарантією можуть бути розміщення їхніх солдат на територію України. Як ви вважаєте, це достатні гарантії? Це може якось зупинити Москву?
А ну, скажімо так, я думаю, що це буде більш надійно, аніж це було під час попередньої фази війни, коли на лінії розмежування знаходилися представники О Б С Є, які то там були, то їх потім не було, то вони там якась ротація і тому подібне. І як тільки розпочалася повномасштабна агресія Росії, вони всі зникли з території України. Ось мені головне, щоб цього не, не, не повторилося у випадку, якщо буде рецидив е, нової е, такої повномасштабної фази. Тому тут потрібно все чітко е, передбачити, потрібно підписати такий договір, який би дійсно зацементував оте перемир'я, яке може бути із Росією, і щоб е, одразу же після вступу в дію цього перемир'я ці війська, ну скажімо так, чи військові формування, чи поліцейські місії, вони б вже опинилися б в Україні і, зокрема, на лінії розмежування, де фактично ну скажімо, проходитиме кордон. Кордон між вільною Україною і е, окупованими територіями, ну а також е, Російською Федерацією, яка контролюватиме е, ці регіони. Це дійсно серйозна ситуація, серйозна проблема. Фактично, ми можемо говорити про те, що по території нашої держави, за Росією я знову ж таки не знаю, яка буде ситуація з Курщиною, тут е, можуть бути різні варіанти, але кажемо саме за Україну, тому що нас це найбільше е, хвилює. От що може бути своєрідна тридцять восьма паралель е, в Україні, і це повинно бути підкріплено е, тим, що на боці України також знаходилися і іноземні війська, так само, як на території Південної Кореї е, знаходяться е, війська Альянсу, ну, перш за все ми говоримо про Сполучені Штати Америки, і вони захищають суверенітет е, е, Республіки Корея, тому що для них важливо, щоб е, Північна Корея, а також Китай не відновили якихось воєнних дій і не е, знищили державність е, Кореї Південної. Тому мені здається, що в такому ракурсі варто рухатися, хоча, знову ж таки, ми, ми, не, ми будемо мати свій унікальний варіант, е, він не буде схожий на всі інші, а тому це ще більш ускладнює ситуацію, і тому, і саме тому українській державі потрібно максимально комунікувати з нашими партнерами і робити усе можливе, щоб ми не підписали нового Будапештського меморандуму, який нічого би нам не гарантував, а в кінцевому підсумку ми знову би стали жертвою агресії з невідомими вже наслідками, а наслідки, скоріш за все, були б набагато гіршими, аніж ми спостерігаємо зараз.
Пане Станіславе, дякую. Не хотілося б, звичайно, гірших наслідків. Саме тому ми маємо пам'ятати, що наша майбутня перемога все ж таки залежить від кожного з нас. Давайте допомагати Збройним силам України, донатити, давайте говорити з дітьми українською, давайте не дамо знищити усе українське. Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук, член-кореспондент Української академії геополітики та геостратегії, був разом із нами на зв'язку. Дякую дуже, пане Станіславе.
Спасибі вам.
Залишайте свої коментарі, ставте вподобайки. Якщо не ставите, будь ласка, напишіть в коментарях більше семи слів. Чому ви не поставили вподобайку, підписуйтесь на канал. Я дякую вам за розмову. Ну і ще побачимось.